Безумовним символом Різдва, яке вже наступного тижня святкуватимуть українці, є різдвяний янгол. В нашій країні здавна виготовляли янголят до цього свята. Їх вирізали з паперу, клеїли на шибки і кріпили до сволока за ниточку. Ними прикрашали ялиночку, а ще дарували близьким. Щоб ангелики-захисники оберігали родини від зла і темряви своїми ніжними крильцями впродовж усього наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» на чолі з Валентиною Кривцовою запропонували постійним читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовити справжній оберіг власноруч.
Сьогодні дуже гарна іграшку ми виготовляємо. Це дрібна пластика з повітряного пластиліну, і це янгол. Адже зовсім скоро в кожній оселі будуть лунати слова «Христос народився». У відповідь будемо чути «Славімо Його». Це прекрасне свято як для дітей, так і для дорослих, для усієї родини. Тож, з побажанням, аби така ялинкова прикраса знайшла своє місце в родині, в кожній родині, з побажанням, аби янгол приніс кожному з нас відчуття щастя, миру, перемоги, надії, любові, аби кожна українська родина була щасливою, заможною, вільною від усіляких негараздів. Тож з цими побажаннями сьогодні ми робимо такого янгола.
Така прикраса, говорить тренерка, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Віра Жевнер, для будь-якого будинку виглядатиме легко, ніби нагадуючи нам про те, що янголи – небесні створіння.
Тому саме сьогодні ми зробимо наші обереги янголятка на ялиночку з повітряного пластиліну, або його ще називають легенький пластилін, або модулін. Професіонали його називають частіше модуліном, тому що з нього можна моделювати будь-що.
Людина або родина, якій ви адресуєте такий теплий подарунок, обов'язково відчує вашу любов і оцінить старання, адже подарунки, виготовлені власноруч, буквально світяться зсередини. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.